Історія із перейменуванням Жовтневого ще не скінчилася. Виявляється, на позачерговому сесійному засіданні селищні депутати думки мешканців до уваги не взяли і прийняли рішення, обравши назву населеному пункту, яка раніше ніде не фігурувала. Нагадаємо, у Верховній Раді зареєстрували проект постанови про перейменування низки населених пунктів згідно із законом про декомунізацію. До переліку потрапило і селище Жовтневе на околиці Нововолинська, яке пропонують назвати Новобіличами. Останній термін, визначений законом, коли мешканці самі мали б визначитися із новою назвою, сплив іще двадцять першого лютого. З цього приводу в січні відбулися громадські слухання. Потім селищні депутати провели ще й опитування. Згідно із ним, жителі найбільше голосів віддали за стару назву «Жовтневе». На другій позиції – Шахтарськ. Аби Жовтневого не перейменували на свій розсуд парламентарі, селищний голова Олександр Топорівський швиденько збирає позачергову сесію, на якій і приймають рішення щодо нової назви. Передбачувано, перейменувати населений пункт мали на Шахтарськ. Утім, щось пішло не так. Депутати ради почали сперечатися, і несподівано виникла ідея назвати Жовтневе Гірничим. Таку пропозицію підтримали дванадцять депутатів. Утім, селищний голова рішення ради не підписав, адже в такому разі вийшло б, що обранці громади її думки не врахували би. І громадські слухання, і опитування проігнорували. Тож за нову назву голосуватимуть повторно на черговій сесії Жовтневої селищної ради, яка відбудеться четвертого березня.